В надзвичайно складних умовах ми з вами проводимо зараз з'їзд. Напевно, ніколи за весь час, коли існувала наша політична сила, з'їзд не проходив в таких драматичних і визначальних умовах. Сьогодні ми воюємо з одвічним ворогом України, сьогодні ми воюємо з москалями, сьогодні ми воюємо з бандитською, кривавою, большевицькою, путінською Росією. І я думаю, кожен з вас відчуває, що це є саме той день, до якого готували нас наші батьки, виховуючи нас. Той день, коли ми з вами читали книжок, слухали розповіді героїв Української повстанської армії і розуміли, що ми є велика європейська нація, ми живемо на своїй території, але маємо ворогів, які хочуть своїми брудними чоботями нищити нашу землю. Ворогів, які одвічно хотіли з'їсти Україну, споплюжити Україну, Україну перетворити в сировинний придаток, а українців зробити рабами і кріпаками. І сьогодні, як говорив наш герой, друг Личко, ми відчуваємо всередині, внутрішньо відчуваємо, що той час нашого обов'язку, святого обов'язку перед вітчизною прийшов. І не простить нам наше майбутнє покоління, якщо ми не збережемо території України і якщо ми не відіб'ємо ген далеко ворога української держави, споконвічного ворога української держави. І сьогодні наша політична сила, вона не тільки є партією. Сьогодні наша політична сила є групою мобілізації, є групою волонтерів. І нині кожен свободівець, де би він не був, зобов'язаний все робити для фронту, все робити для нашої подальшої звитяги. Хто може, має такі можливості, має таку силу, повинен брати зброю в руки і йти воювати. Хто має інші можливості, повинен допомагати. Кожен на своєму місці має спричинятися до завтрашньої нашої спільної перемоги. Я вже говорив, побратими і посестри, що 345 зараз наших друзів, однопартійців воюють на Східному фронті.
І ми будемо молитися Богу, щоб вони приїхали до нас з перемогою живими і неушкодженими. Але не тільки будемо молитися. Кожен з нас, ще раз хочу підкреслити це, на своєму місці зараз має робити максимум для того, щоб ми перемогли кривавих зайд, большевиків, московських окупантів і брехуйла Путіна, який нищить українську державу, який сьогодні є терористом номер один і який сьогодні загрозою є не тільки для України, а й для цілого світу. Ця війна також показала, що ми з вами не можемо розраховувати на будь-чиї сили. Так, в нас є союзники за межами України. Так, нас своїми заявами підтримують і висловлюють стурбованість представники європейських і заокеанських держав світу. Але, на жаль, вони не виконують свої зобов'язання і гарантії перед Україною, бо ми від них очікували набагато більшого. Саме тому ми маємо усвідомлювати, що ми, українці, в тій війні проти Путіна, проти Кремля, проти кривавої Москви можемо розраховувати виключно на свої власні сили. Ми з вами є партією державників. Ми з вами є тією політичною силою, яка усвідомлює, що інтереси української держави, вони є набагато вищими від інтересів кожного з нас персонально. І навіть від інтересів нашої політичної сили. І ми не тільки це усвідомлюємо, але й ми це робимо. І тому сьогодні Свобода абсолютно чітко і правильно реагує на теперішній політичний момент. Ми виступаємо за рішучість української політичної влади, керівництва нашої держави. Ми виступаємо за те, щоб українське військо було скоординоване, щоб викинути звідтам зрадників, щоб не було там тих, які розказують московському окупантові про місце дислокації наших військових підрозділів і в результаті гинуть краще з кращих, які на передовій, які є на Східному фронті. Тому політична позиція «Свободи» сьогодні є абсолютно зрозумілою і чіткою. Те, що робиться зараз на теренах Донецької і Луганської областей, а також в Криму, це ніяка не антитерористична операція. Це вже смішно виглядає на весь світ, коли навіть Америка, Європа визнає, що є вторгнення Росії, а політичне керівництво української держави вперто не хоче це визнавати.
Це є війна, війна зі споконвічним ворогом України. Ворогом, який нас ніколи не трактував і ніколи не трактуватиме своїм партнером. Ворогом, який завжди буде думати, поки існуватиме московська, большевицька, Російська імперія, про те, щоб знищити і розчленувати Україну. І про це ми маємо з вами пам'ятати. Саме тому Свобода з перших днів російської агресії після втечі режиму Януковича, розуміючи наслідки, вимагала і наполягала на політико-правових кроках, які мала зробити влада. Зокрема, введення воєнного стану в Україні. За цей період часу, після введення воєнного стану, ми би усвідомлювали, що вся повнота влади переходить в питаннях вирішення конфлікту на Сході не просто до силових структур, а до українського війська. Тоді чітко зрозуміло, хто керує і з кого завтра можна спитати. Якщо би був введений воєнний стан, не було би того хаосу, не було би того непорозуміння між різними підрозділами в Збройних силах України. Не було би того і тих недомовленостей і непотрібної конкурентної боротьби між Збройними силами України, Міністерством внутрішніх справ і Службою безпеки України. Було би єдине керівництво і єдина відповідальність. Це надважливо. Воєнний стан давав би можливість на звільнених територіях, які, на превеликий жаль, сьогодні вже залишаються нашими військами і їх захоплює знову ворог, призначати військових комендантів, які би забезпечували порядок в тих містах і селах, які би контролювали і керували місцевою владою, які би мали можливість вирішувати питання зачищення звільнених міст від терористів, сепаратистів і окупантів, і тих, які порушують українське законодавство. Врешті-решт, воєнний стан – це є правовий режим, який завтра захистить наших героїв. Ми можемо тільки передбачити, що після переможної над ворогом війни завтра можуть появитися десятки позовів, а то й сотні позовів, інспіровані Російською Федерацією до різних міжнародних організацій, правозахисних, інших, які будуть дуже ретельно перевіряти, чи наші вояки на своїй території правомірно використовували зброю, чи ні. Чи ті, хто воювали і брали зброю в свої руки для того, щоб захистити рідну материну землю, чи вони мали на це юридичні можливості, чи не мали таких можливостей. І сьогоднішні герої, яким ми аплодуємо, з яких ми беремо приклад, завтра, завдяки отаким недолугим або невчасним діям, можуть перетворитися на міжнародних злочинців. І саме тому Свобода з першого дня наполягала на введенні воєнного стану. Саме тому Свобода як політична сила з перших днів свого існування, ми зрештою з вами і об'єдналися, товариство, в об'єднання «Свобода». Заради чого? Заради того, щоб реалізовувати свої світогляди, свої принципи життєві, якими ми щоденно існуємо. І наші принципи, вони висвітлені в програмі захисту українців. І ви знаєте, що Свобода постійно говорила, усім говорила. З москалями не можна себе поводити так. Не можна їм давати пальчик обсмоктувати. Бо даш пальчик обсмоктувати Кремлеві, він тобі завтра руку відкусить по лікоть. І це не тільки стосується українців, це стосується цілого світу. І воно так і стається. Ви підніміть наші виступи, ви підніміть наші рішення з вами, ви підніміть наші заяви, наші вимоги впродовж останніх 10, 15, навіть 20 років. Виправдовується абсолютно все, на жаль. Все, про що говорила Свобода. Все, що Свобода попереджала, може статися, воно відбувається. Але ми не тільки попереджали, ми ще й давали план дій. Ми ще й говорили, які профілактичні кроки треба робити, щоб не дійти до того, що ми маємо нині. А нині ми маємо втрату своєї території, а нині ми маємо тисячі жертв українців. І ви розумієте, що на сьогоднішньому дні це все ще не завершилося. Бо ми зараз з вами тут, а в Знам'янці ховають нашого побратима. Ми зараз з вами тут, а наші хлопці з батальйону «Січ» зараз там, на передовій, роблять зачистку одного з міст, стоять на блокпостах. Ми з вами зараз тут, а наші хлопці і дівчата, які служать в інших добровольчих батальйонах, і в Донбасі, і в Дніпрі, і в Азові, які служать в Національній гвардії, в Збройних силах України, вони там воюють за нашу з вами свободу, за українську незалежність.
Свободу треба слухати. Бодай би свободу треба було чути. І саме тому ми і є великою родиною, світоглядовою родиною. Саме тому ми є партією, політичним об'єднанням, яка існує не через певну кон'юнктуру влади, а яка існує тому, що ми на світ дивимося з вами однаково. І коли зараз прийшов час захищати свою вітчизну, ми з вами разом це робитимемо. Так як робили під час Революції Гідності кілька місяців тому назад, коли треба було кинути під ноги свій авторитет чи вплив заради перемоги над режимом Януковича, який нищив і поплюжив українську націю і руйнував українську державу. Ми категоричні противники ведення будь-яких так званих мирних переговорів з терористами і бандитами. Ми не вважаємо за правильне сьогодні сідати за стіл і розмовляти з терористом номер один Путіним. Бо це є бандит, це є жулік, це брехун. Їхні слова не вартують нічого. Пам'ятаємо з історії, як ще Бісмарк казав, що будь-які домовленості з Росією навіть не вартують того паперу, на якому вони укладені. І я пригадую, ми колись, років 20 тому назад, ще в партійній школі нашій, вивчаючи оці праці класиків, читали, повторювали ці фрази. Чи ми думали тоді, що прийде час, коли такі речі будуть прикладними, а не просто теоретичними? Ми вважаємо, що єдина можливість досягнення миру в Україні – це виграна війна. Тільки перемога у війні на своїй території – це є запорука якнайшвидшого миру. І ілюзію має той, хто думає, що сівши за стіл перемовин з московським кривавим бандитом Путлером, він може досягнути хоча б якоїсь часточки позитиву для України. Ви прекрасно розумієте і знаєте, що навіть новітні домовленості з Москвою, вони не призводили до позитиву для України. Що було після Женевських чотирьохсторонніх розмов? Де була Росія, де була Україна, де була Європа, Штати. Чим це завершилося? Це завершилося черговим витком агресії і десятками жертв для України. Чим завершилося Десятиденне перемир'я збитим нашим літаком Іл з українськими десантниками, бомбардуваннями Луганського аеропорту знову вже не десятків, а сотнів жертв українців. Чим завершувалися путінські так звані гуманітарні вантажі? Допомогою? Та ні, товариство. Вони тому й приїхали пустими сюди, щоб повивозити з України документації і спорядження військово-промислового комплексу, заводів і фабрик України. Чим завершилися гуманітарні так звані коридори під Іловайськом, зі слів Москви, розстрілом наших вояків, які повірили Москві. Нема їм віри, нема віри тим брехунам. І не тільки зараз, а завжди так було в історії. І весь світ повинен про це розуміти. На жаль, Україна, як і раніше, знаходиться між молотом і наковальнею, між різними імперіями. І, відповідно, саме Україна, як і в княжі часи, козацькі часи, часи УНР, Західної України, в часи Карпатської України, в часи Другої світової війни, війни, в якій себе проявила українська повстанська армія, завжди, завжди, я підкреслюю, грала роль оборонця Європи і цілого світу від московської большевицької навали. На минулій сесії в парламенті один з депутатів вийшов і почав розказувати, ось 1 вересня. Ну, не в тому плані, що 1 вересня – це не тільки початок осені, а й початок вересня. А в тому плані, що почалася Перша світова війна. Але ж ми пам'ятаємо, Друга світова війна, що Друга світова війна розпочалася 15, 14, 15 березня 39-го року, коли українські частини карпатських січовиків першими вступили в бій проти гітлерівських і мадярських військ. От з того моменту Карпатська Україна почалася війна. І кожен український політик про це повинен пам'ятати. Українці завжди першими приймали удар від ворога. І ця приказка, яку зараз дуже люблять повторювати деякі українці, а ще більше люблять повторювати вороги української держави. Мовляв, о, українці, хахли.
Що з них взяти? Моя хата з краю. А ви знаєте, оригінал тої приказки зовсім інший. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. От ми, українська нація, ми є, власне, тими, які першими зустрічають ворога. Безстрашним, нескореним, як армія нескорених, українська повстанська армія. До речі, ми з вами напередодні святкування чергової річниці УПА. І ми традиційно, як це завжди, проводитимемо вже, напевно, чи не в 20-те марш вояків УПА центром Києва 14 жовтня. На 14 жовтня попередньо призначене пленарне засідання Верховної Ради України. І фракція «Свободи» ініціюватиме, і вже про це було заявлено, що саме в цей день було проголошено 14 жовтня загальнонаціональним святковим днем, днем створення Української повстанської армії, днем українського війська, і перекреслити святкування не наших совєтських праздників, зокрема 23 лютого, і саме 14 жовтня святкувати День захисника української вітчизни.